Здоровий спосіб життя та постійне бажання розвиватися – саме це є головним прагненням студентів Ч Н У імені Петра Могили. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року представники кафедри теорії і методики фізичного виховання спільно зі спортивним клубом Ч Н У імені Петра Могили організували змагання з настільного тенісу серед студентів університету. У змаганнях взяли участь представники всіх факультетів, а загальна кількість учасників перевищила тридцять осіб. Метою проведення турніру є популяризація спорту та спортивних ігор, зокрема настільного тенісу серед студентів, а також сприяння їхній подальшій участі у всеукраїнських змаганнях. Привітати з першими в цьому навчальному році змаганнями серед студентів факультетів та інститутів завітали виконуючий обов'язки декана факультету фізичного виховання і спорту Віталій Вербицький, а також голова спортивного клубу Ч Н У імені Петра Могили Оксана Петренко. За результатами змагань перше місце посіла команда факультету фізичного виховання і спорту, срібний щабель у юридичного факультету, третю позицію посіла команда факультету комп'ютерних наук, четверте місце у факультету політичних наук, а п'яте у навчально-наукового медичного інституту. Зауважимо, що студенти Ч Н У імені Петра Могили можуть відвідувати різні спортивні секції, зокрема міні-футбол, волейбол, баскетбол, атлетизм, настільний теніс, бадмінтон та функціональний тренінг і веслування.